Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимося, яке сьогодні буде послання. Яка енергія сьогодні буде найвідчутніша? Ой, чудово! Десятка кубків. Що в нас на дні колоди? Паж кубків. Ого, такий емоційний сьогодні день. Десятка кубків, повна чаша, гармонія, любов, щастя, радість, об'єднання, воз'єднання сім'ї, ну, звістка від рідних, підтримка рідних, приїдете ви до них, вони до вас, звістка від рідних, або таке відчуття радості, гармонії, наповнення, радість, можливо, з дітками це пов'язано, так? Тим більше в нас тут паж кубків. Паж кубків – це також дуже молода енергія, це діти-онуки, можливо, щось святкуєте, щось вони вигадали, щось для них робите, разом з ними щось робите таке, що вас наповнює. Творчістю займаєте, на гуртки кудись ходите, гарно разом час проводите. Бо паж кубків – це наша внутрішня дитина. Е, отакий трепет, радість, е, ну, позитивні емоції, які підносять вам настрій, наповнюють вас радістю, щастям, задоволенням. Можливо, ви разом кудись їдете. Можливо, ваша дитина, ну, бо паж кубків – це така може бути від маличку до двадцяти років. Ваша дитина вам розказала про свої мрії, про свої наміри, про свої почуття, про своє кохання перше. Тобто підставляйте, з чим пов'язані такі класні позитивні емоції, радість, наповнення. Що нам буде сьогодні допомагати? Ну, добре, беремо імператора. Вистрибнув імператор, старший аркан. Це закон, порядок, структура. Це державні установи. Можливо, вам прийшла відповідь з державної установи, що е, те, що ви там робили, подавали документи, вже готово, можна забирати. Можливо, ви виготовляли паспорти, брали дозвіл, тому що ви кудись їдете, ви кудись подорожуєте. Можливо, це ви подавали документи, ну, в заклад якийсь, вуз і отримали відповідь. Ну, підставляйте. Можливо, це ви проходили інтерв'ю, співбесіду, влаштовувались на роботу і, і отримали відповідь, що вас приймають, вас беруть. Або імператор – це людина в вашому житті, ось такий впливовий чоловік, можливо, який якось, ну, якимось чином от, вплинув, допоміг, е, вирішив вашу проблему, чи не проблему. Ну, от імператор – це також може бути така м, структурованість і е, вашого життя. Або це, можливо, ваша енергія, коли я беру на себе відповідальність. От людина, імператор – це людина, яку слухають, людина, яка має авторитет в сім'ї, людина, яку поважають, людина, яка вирішує. Ну, підставляйте, яким чином імператор допомагає. Це державні установи, це така людина впливова в вашому житті, можливо, це ваш батько, так? Ну, чи керівник на роботі виплатив вам, підвищив вас, виплатив вам якусь допомогу, компенсацію, і це от дає можливість вам з сім'єю поїхати кудись, щось приємне для себе зробити. Або це ваша енергія. Ви людина, така от як закон, порядок, яка е, оберігає свою сім'ю, е, вирішує проблеми сім'ї. Е. Ну що ж, подивимось, що буде заважати. Ой, п'ятірка посохів, <laughs> конкуренція. Е, ну, можливо, в кожного буде своя думка, що робити, куди їхати, як е, витратити ресурс, чи кошти, чи час. Ну, заважати буде ось таке небажання слухати. Ну, імператор, він взагалі не, не, не слухає. <laughs> От, можливо, ви прийняли рішення, так? Ви обрали там план Ви продумали все, спланували, у вас є стратегія, а ваші рідні, ну, не згідні. В вашої половинки свої пропозиції, в дітей своє бачення, свої е, хотілки. Ну і ось підставляйте, чого, чому от, е, ніхто нікого не чує, чому ви е, боретесь. Тому що, знаєте, це така карта, коли ніхто нікого не чує. Така впертість, коли кожен наполягає на свому. Ні, я так не хочу. Хочу, щоб було так, по-моєму. Ось такий баранізм. Ну, але добре, що є імператор, тому що п'ять – це дрібна карта, така собі, взагалі п'ятірки кризові, такі всі, вони, не люблю їх, вони такі, як переломний момент, знаєте, коли треба прийняти рішення, що е, я тут імператор, і я не буду з вами торгуватися. Ви приймаєте, я спонсор вашої програми, і ви приймаєте мої умови, бо я беру до уваги також ваші бажання, ваші побажання і ваші е, захцянки. Тому що тут можна боротися до втрати свідомості. Тут взагалі ніхто нікого не збирається слухати. Тобто і п'ять, п'ять – це як п'ятдесят на п'ятдесят, коли я приймаю рішення, або я е, роблю по-своєму, я не, не буду тратити час, на, тому що тут можна, може дойти до бійки, до агресії, тому не можна в ній затримуватися. Все, ми її заховаємо. У нас чудова сьогодні енергія. Десятка кубків. Також вон, десять – це найстарший, молодший аркан. А п'ять – це просто п'ять. Тому не зважаємо, не торгуємося, не затягуємося, не втягуємося в конфлікти. Все, є імператор, людина, яка приймає рішення. Людина, яка є спонсором цієї програми. <laughs> Тому і карта йому в руки, імператору тому. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Все-таки кубки, слава Богу, що це не вогонь, не мечі. Кубки, радість, емоції, інтуїція – це також інтуїтивна така дуже енергія, наша інтуїція. Тому прислуховуємося, щоб уникнути ось конфлікту, сварки, суперечки, агресії, боротьби. Ми налаштовуємося сьогодні на позитив, на радість, на чудовий настрій, який ми приймаємо, який ми транслюємо. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Вдячна, що ви мені пишете.
Мені, я завжди чекаю, завжди відповідаю. Ну що ж, класного, приємного, чудового дня, наповненого любов'ю, позитивом, радістю, натхненням, любов'ю. Ну що ж, мої друзі, ставте, будь ласка, ще вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!